Цей чоловік є батьком вісьмох дітей, сім з яких є його онуками. Це історія про Елізабет Фріцель. Вона двадцять чотири роки провела в підвалі свого рідного батька, і ніхто про це не здогадувався. Йозеф Фріцель, на вигляд, звичайний австралійський дідусь. У вісімдесятих він облаштовує таємно бункер в себе під домом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він заманює свою вісімнадцятирічну доньку в цей підвал і просто її не випускає. За зачиненими дверями починається її особисте пекло. Ізоляція, контроль, постійне насильство. За роки насильства Елізабет народжує сімох дітей. Троє живуть із нею в підвалі. Ще трьох хтось підкидує їм під двері, і Йозеф з дружиною оформлюють над ними опікунство. Усе ламається в дві тисячі восьмому році. Старша дочка, дев'ятнадцятирічна Крестін, різко впадає в кому. Йозеф вимушений підняти її нагору і відвести в лікарню. Лікарі слухають його історію і не вірять жодному слову. Поліція підіймає стару справу Елізабет, проводить Д Н К-тест і шок. Йозеф виявляється батьком своїх же онуків. Елізабет дає свідчення і розповідає про двадцять чотири роки під землею. У дві тисячі дев'ятому році Йозеф визнав свою провину і отримує довічне ув'язнення. Елізабет з дітьми починають нове життя, отримують свободу, починають заново вчитись і просто жити. Як ви думаєте, чи можна взагалі відновитись після такого?